2024. Україна! Українська спадщина! Присвячена унікальному орнаменту, що є невід'ємною частиною національної ідентичності кримських татар. Орьнек – це жива спадщина, яка протягом століть зберігає свою неповторну красу, глибинний сенс та слугує джерелом натхнення для митців. Кожен вишитий або намальований візерунок – це своєрідне послання, що перетинає час і простір, з'єднує минуле із сучасністю та передає спадщину народу майбутнім поколінням. У 2021 році орьнек офіційно включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО.
Аверс монети: у центрі композиції зображено постать кримськотатарської вишивальниці наґишчи, чарівної майстрині, яка схилилася над вишивальним верстатом кергеф. Її руки, віртуозно орудуючи голкою, вдихають життя в полотно, створюючи на ньому вишукані візерунки орьнека. Від наґишчи в різні боки розквітають паростки орнаменту, що символізує безперервність традиції, її невпинне продовження талановитими нащадками. Угорі розміщено написи «Україна» і нижче орьнека.
Орьнек – державний герб України.
Де ж написано:
Номінал 5 та графічний символ гривні, рік карбування
2024. Праворуч від майстрині для митців кожен вишитий або на двору Національного банку України. Унизу праворуч від верстата реверс монети розташовані взаємопов'язані грав'янки. Для митців кожен вишитий автівку до неймовірних цвяхів. На реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно відтворено орнамент, який уособлює сімейні цінності. У центрі орнаменту розташовані взаємопов'язані елементи, які відображають глибокий символізм родинних зв'язків. Ця сім'я складається зі знаків чоловіка, жінки та їхнього спільного дому. По обидва боки центральної вертикалі розташовані символи дітей. Усі разом вони створюють повноцінний орнамент, що відображає сімейну єдність та гармонію. Характеристики монети.
Країна. Колекційні монети.
Українська спадщина.
5 гривень.
2024.
Матеріал.
Діаметр 35 міліметрів.
16,54 грама. 50 тисяч.